Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. Ходите по колу? Давайте розберемось, чому і як це змінити. Дуже часто є такі обставини в житті, от дуже часто, я вам чесно кажу. І важливо вириватися з цього кола, змінювати все це і проживати щасливе життя. Бо якщо ходите по колу, не можете пройти урок. Тому сьогодні ось таке відео для вас, такий потужний розклад. І так, чому ви ходите по колу? І як це змінити? А ще підказка, порада обов'язково. Чому ходите по колу? Як це змінити і підказка. Але ж дивіться, які гарні карти і яка важлива інформація вже відкривається. Шістка пентаклів. Про що це? Чому ви ходите по колу? Тому що ви завжди шукаєте, можливо, якоїсь підтримки, або хтось шукає підтримки у вас, і ви витрачаєте ресурс. Ви замість того, щоб будувати щось своє, ви допомагаєте. Звісно, це карта бумерангу, і вона буде вам повертати, але я хочу сказати, що деколи ви жертвуєте собою в прямому і в переносному значенні цього слова, бо є десятка мечів, і ви повністю втрачаєте от себе, свою енергію, свою цілісність, і тому ви ходите по колу. Дивіться, коли до вас приходять по справедливості фінанси, вони приходять до вас, особисто до вас, для того, щоб ви владнали свої деякі справи, щоб ви, до прикладу, змінили там обставини, там, навели порядок в будинку, щось придбали для себе, для інтер'єру, для дому, для родини, для сім'ї. Цей ресурс приходить для оцих 9 кубків, щоб ви дійсно щось в своєму житті змінювали. Але у вас дуже добре серце, і ви завжди тягнете когось, ви завжди хочете комусь допомогти. І потім, коли вже потрібен вам ресурс, ви його не маєте, тому що вам дали на щось, а ви витратили не на те. Взагалі в житті треба бути добрими і дійсно допомагати іншим. Це 100% завжди звертати увагу на того, хто потребує, на того, хто зараз в таких якихось важких життєвих обставинах. Я завжди це підтримую. Але у вашому випадку просто хтось користується вашою добротою уже дуже довгий час. І ви це прекрасно розумієте, тому ходите по колу. Якщо ви завітали на цей розклад, навіть не сумнівайтеся, що ця інформація для вас, тому що вам 100% треба вже це змінити. І не тягнути нікого, а розуміти, що ця людина сьогодні їй погано, ви допомагаєте, завтра погано вам, ця людина встає і допомагає вам. Але ви не бачите цього. І тому дуже важливо, щоб ви цю інформацію для себе зрозуміли і пропрацювали цей урок. Тому що як вирватися з цього, це починати свої ресурси дійсно витрачати на своє життя. І налагоджувати спілкування, налагоджувати дружбу, налагоджувати щось, як я вже сказала вам вдома. Це дуже для вас важливо, щоб ви оглянулись туди-сюди і розуміли, що у вас все прекрасно, і там вам все подобається, і там, і там. От ви маєте досягнути саме такого стану, тоді все буде добре.
Тому що, ви знаєте, ви не просто так ходите по колу, ви проходите урок, ви раз допомогли. І дивіться, я вам ближче покажу цю карту, це десятка мечів. Про що вона? Раз допомогли, отримали один удар. Ну, думаєте, нічого, все ж таки з одним мечем ще можна кудись і бігти. Далі ви знову зробили те саме, ви отримали другий удар. Ви вже що? Відчуваєте, що ви трішечки підбиті і, можливо, навіть розчаровані, але ви не зупиняєтесь. Ви робите знов те саме. Знову йдете по колу, і ви отримуєте третій удар. Ви починаєте вже дуже сильно розчаровуватись. Вам здається, що життя несправедливе, що люди несправедливі по відношенню до вас. Але ви не зупиняєтесь і робите що? І робите знову те саме. І ви отримуєте четвертий удар. При четвірці мечів ви вже розумієте, що у вас починає боліти голова, можливо, ще якийсь орган, можливо, в когось серце, в когось тиск, в когось там якісь інші проблеми. Там уже відчуваються проблеми зі здоров'ям. Далі знову хтось користується вами, хтось щось вас просить, ви робите ще те саме і отримуєте вже п'ятий удар. Що це означає? П'ятірка мечів – це тоді, коли ви розумієте, що ви більше так не можете, не хочете, але ви не можете зупинитися і ви починаєте агресувати, конфліктувати, нападати і не проходити урок. Шостий удар вже говорить про те, що ви готові змінюватись, але ви вже не знаєте, як це зробити, бо тому що у вас вже немає ресурсу, ви вже дуже сильно поранені. Я це все не просто так розповідаю, а для того, щоб ви зрозуміли, склали пазл в своїй голові і зрозуміли, до чого це приводить. Далі, коли вже сьомий удар, сьомий меч, тоді ви вже бачите, що все, ви вже не можете. І як би ви вже не виривалися, ви вже як заручник обставин, вже всі проти вас. Вісімка – це якраз от вже восьмий удар, це вже якраз от коли замикається коло, вам здається, вже з цього всього ніколи не вирватись, завжди вже буде так, як є, я пропав, пропала, нічого не змінити, така доля, таке життя. Дев'ятка мечів показує, що там уже йде дуже така серйозна, глибока депресія, апатія, а десятка – це коли людина дійсно в прямому і в переносному сенсі здається. І ви, можливо, уже на тому етапі, коли ви собі сказали, що я більше так не можу. Все, це треба закрити, або інакше я просто помру, або інакше мене просто не буде. Тому, мої дорогі глядачі, я не даремно описала цю десятку мечів для того, щоб ви розуміли. Можливо, хтось тільки перший удар отримує, а хтось другий, а хтось третій. А знаєте, чому ви їх отримуєте? Бо ви допомагаєте людині, ви тягнете, а коли у вас поранення, коли вам важко, коли у вас депресія, апатія, коли у вас щось болить, коли ви не можете, ви не відчуваєте підтримки, розумієте? І Ви маєте дуже серйозно все це обміркувати для того, щоб у вас все було добре, тому що в кінці випадає аркан помірності і недаремно. Я тут вам все це описала досить так потужно, для того, щоб ви склали все в своїй голові і зрозуміли, на якому етапі ви і чому не можна це допускати далі. Тому що якщо зараз не привести всі ці ситуації в порядок, не вирватися з цього кола, продовжувати наступати на ті ж самі граблі, то одного дня ви дійсно можете сказати собі, що ви здаєтесь. А це дуже небезпечно і для вашого фізичного стану, і для вашого психологічного також, тому що дуже важливо завжди триматися, вірити в краще, перемагати в ситуаціях і розуміти, що ситуація дається для чогось, і треба її вирішувати, виносити якісь уроки, думати, чому так сталося, і проживати щасливе життя. Тому що воно занадто коротке, ми ніколи не знаємо, що буде завтра, але сьогодні треба зробити максимум, що від нас залежить. Тому бажаю вам вириватися з тих моментів, де ви ходите по колу і не можете це зупинити. Повірте, це можливо зробити. Бажаю вам всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!